Моя історія казкова, бо в свої п'ятдесят три роки я надіялася отримати радість хіба від онуків. А тут, виявляється, мене мовчки любили стільки років. Все почалося з того, що у мене почав капати кран. Ні, найперше розкажу про те, як мене покинув чоловік. Отож одного чудового дня ліпила я пельмені, улюблені Петрові, як приходить він та частується. А потім мені й каже: я полюбив іншу жінку і хочу з нею жити, відпусти мене по-доброму. Я сіла і не знала, що й казати, бо ж куди? До якої жінки? А потім, коли він забрався з хати, то я думала лише про одне – чому він таки почастувався пельменями, а не гордо пішов до іншої? Може, ще вернеться? Так я чекала кілька місяців, маючи на поготові в морозилці фарш та тісто, як прийшли мені папери на розлучення замість Петра з валізами. І як про таке комусь розказувати, що чоловік на схилі літ та подався до Любки? Мовчала я й перед дітьми та казала, що батько то на дачі, то в мами своєї, а сама росила подушку довгими ночами. Добре, що ще працювала, а то б взагалі розкисла. А люди вони в тонусі тримають. Там на комусь настрій зженеш, там хтось тобі шоколадку дасть, там кави попила з подругами і вже наче в світ вийшла. Навіть не хотіла в свою квартиру вертатися, так мені було там зле. А тут ще й кран почав капати. Думаю, що як нема, то нема, а як є, то все на купу. Пішла до нашого сусіда Віктора, і той подивився та сказав, що видно щось там всередині і треба розбирати, а він хіба на вихідні зробить. А потім таки забігає і каже, що має майстра і він мені зробить. Я й зраділа. Чекаю на майстра, і приходить такий вже чоловік статний, ще не старий, але взявся до роботи, і бачу я, що йому руки трусяться. От я Віктору випишу, що він мені такого майстра підіпхав. Думаю, і як у воду дивлюся. Як почало з крана лити, то вся ванна в воді, і той майстер теж. Вибачте, я все виправлю, белькоче. А як же? Виправити, чи я маю виправляти? А той взагалі аж розгубився. Як той школяр, ну, чесне слово, мені аж незручно стало, бо я вперше бачила чоловіка, щоб так нітився. Все він виправив, прибрав за собою і в двері. Мокрий. Ви куди? Кажу йому. Та ж на вулиці холодно, ще застудитеся, я вам дам одяг свого чоловіка. А той в двері і зник. Ну, чиста комедія, бо й грошей не взяв. Я тоді до Віктора пішла, щоб дізнатися контакти людини, а той і каже: та що його дізнаватися, то ж сусід наш, он під'їзд крайній, на третьому поверсі живе. Я так здивувалася, ніколи його не бачила. Хоча Зі мною часто вітався чоловік, але я завжди була заклопотана, то й бурчала якесь вітання і йшла далі. Але тепер розумію, що то і є майстер. Ви б бачили, як він здивувався, коли я в двері подзвонила. Я думала, він там упаде. Та ви гроші не взяли, кажу йому на його здивоване обличчя. От і прийшлося вас шукати, бо ви тоді так вибігли. Я не візьму ніякі гроші, каже він вперто, а тоді каже мені, але радо піду з вами в кіно. Вже мені прийшлося червоніти, бо на мене купа років ніхто отак не залицявся. Як згадаю, скільки нам разів прийшлося паленіти, то аж сміхом заходжуся. Як вперше йшли присмерком в кіно, щоб ніхто не бачив, як потім йшли в театр, а далі на концерт, і так само червоніли, коли трималися за руки і танцювали. Як діти, чесне слово. Семен давно мене любив. Дивився на мене у вікно і навіть виходив з роботи так, аби мене зустріти та привітатися. А я цього ніколи не помічала. Коли ж дізнався від Віктора, що я самотня, то попросив якось того підсобити зі знайомством. Отак мій кран і пригодився. Може, і вас хтось дуже сильно любить, а ви цього не бачите, бо намагаєтеся вгодити байдужій до вас людині. Підпишись, підтримай українськомовний контент.